В Україні 6 років не було виборів, і причина цьому російсько-українська війна. Зараз можна почути ледь не щодня шокуючі заяви президента США Трампа, зокрема й про те, що Україна має провести вибори. Громадська ініціатива «Голка» вирішила зібрати підбірку російської пропаганди та фейків, які роками формували інформаційне поле і впливали на свідомість українців. Брехнею про братську єдність пропаганда в Росії працювала постійно. Оце агітка, яку 100 років тому розробив поет Володимир Маяковський. І от тут таки видно, як будують єдність народів. Згодом в Радянському Союзі будуть культивувати ювілеї так званого воз'єднання України з Росією і казку про братську дружбу. Зважте, про загарбання української землі росіяни розповідали навіть не як приєднання, а як воз'єднання. Тобто так, ніби це були споконвіку їхні землі. На виборах в Україні завжди працювали імперські технології, які мали дискредитувати тих кандидатів, які підтримують незалежність нашої держави, і переконували всіх, що тези про братні народи – це фейки. Тому, коли випав історичний шанс нам відновити незалежність України, то українські дисиденти чудово розуміли, що перші вибори вони не виграють. Але робили все, аби громадяни під час референдуму підтримали акт проголошення незалежності України. Ось які листівки поширював тоді актив волі та студентське братство. Тоді переміг Леонід Кравчук, а Чорновіл став народним депутатом. І що важливо, він завжди робив ставку на кримських татар, бо розумів, звідки заходитимуть росіяни. Так, за погодженням з Меджлісом, Чорновіл домовився, що у парламент піде Джемілєв. З самого початку відновлення незалежності України Росія почала наступ на Крим. Про те, що буде війна Росії з Україною, ще у 95-му році сказав Джохар Дудаєв, лідер, який боровся за незалежність Ічкерії. Він же й зазначив, що якщо Захід це проковтне, то буде масштабна війна.
В Крыму еще будет бойня. Украина еще схлестнется с Россией на непримиримых.
Через рік після цих слів Дудаєва вбили. У 99-му році перед виборами загинув лідер Народного руху України В'ячеслав Чорновіл. Саме він разом з іншими шістдесятниками доклав максимум зусиль, аби Україна відновила незалежність під час референдуму 91-го року і активно залучав до цього процесу кримських татар. Так, у другий тур за відсутності патріотично налаштованого кандидата вийшли чинний на той час президент Леонід Кучма та комуніст Петро Симоненко. Це були вибори без вибору. За часів Кучми Конституційний суд навіть заявляв, що він може балотуватися згодом і втретє. Мовляв, Конституцію прийняли вже під час його першого терміну, і цей термін можна не рахувати. Шанс для держави отримати президента, який розумів, що навіть попри проголошення незалежності нам доведеться боротися за державність, з'явився тоді, коли Віктор Ющенко вирішив змагатися за пост президента із Віктором Януковичем.
Проросійські сили чудово розуміли, що програють цей бій, бо соціологія була очевидною. І в хід пішли не лише брудні технології, а й отруєння. Технологи Кремля кололи Україну на своїх і чужих. Так нас поділили на три сорти, і нібито так само бачив Україну і Ющенко з його командою. Співавтор цієї карти, провокатор КДБ Гліб Павловський, приїхав в Україну, аби втручатися у вибори і формувати інформаційне поле в інтересах Кремля. Він працював на адміністрацію президента Путіна і помер кілька років тому. Але одна технологія розколу не давала бажаних результатів. Треба було показати, що за помаранчевих голосують хіба наркомани. Технологи дійшли до того, що випускали диски «Ющенко-манія», наколоті апельсини на Майдані, про які розповідала дружина Януковича, стали мемом.
И хочу вам сказать, что эти апельсинки непростые. Эти апельсинки наколотые. Люди берут один апельсин, съели, взяли другой. Вот. И оно тянется и тянется рука.
І оце все підсилювало ще й плакати «Апельсинові бригади». Аби знизити рейтинг Ющенка, використовували не просто найгірші прояви чорного піару, а пропаганду, яка стала передумовою війни. Так з'явилися ось такі плакати, які сіли в інформаційному полі тези про громадянську війну. Технологи тут працювали і над тим, щоб навіювати загрозу від західних партнерів України, зокрема США. Технічний кандидат у президенти Роман Козак видав свій ролик, який транслювали на телебаченні, де він говорив таке.
Пане Вікторе, Організація українських націоналістів підтримувала вас. Однак хочу застерегти: будьте пильними з американським впливом на вас. Ваша дружина американка.
Козак позиціонував себе як кандидат від українських націоналістів і намагався збити голоси, позиціонуючи Ющенка як несамостійного гравця. Згодом партія заявила, що Козак не погоджував з ними таку кампанію і виключила його зі своїх лав. У цей же час партія Наталі Вітренко, пам'ятаєте про таку, нині вже заборонену як проросійську, крутила відеоролики про те, як нібито в Україні утискають права російськомовних.
Марічка.
Мне нужно выйти.
Ні. Кажи державною мовою.
Окрім американського треку у пропаганді, проросійські сили активно намагалися приклеїти образ нацистів на тих, хто сповідував національну ідею. Ось що клеїли на вулицях Донецька восени 2003 року, коли наша Україна вирішила проводити там з'їзд. У цей час же у Криму Наталія Вітренко теж формувала інформаційне поле і клеїла символ нацизму на НАТО, куди Україна, яка віддала свій ядерний потенціал, стільки років намагається вступити. Ось які відеоролики показувала її партія, і там таки наголошувалося, що лише разом може бути Україна, Білорусь та Росія.
Мы защитим ваш мир. Мы защитим Украину от НАТО.
Разом з тим у Криму друкували під вибори поліграфію, от самі бачите яку, не можу прочитати це вголос, хватить мичать на мові. Через 10 років після того, як Кремль програв першу битву на Майдані, образ нацистів вони використають для того, щоб формувати інформаційне поле під час псевдореферендуму в Криму. Ось які плакати окупанти вивісили у 2014 році. Одним з майданчиків, де щедро і системно сіяли російські фейки і створювали потрібні Кремлю наративи, було УПЦ МП. В одній з московських церков знаходили навіть ікони з голим Ющенком, який горить у пекельному вогні з оголеними жінками. Про це розповіли журналістам капелани Коломиї після подій на Майдані. Московські попи тоді це заперечили. Якщо ж говорити про Януковича, то його іконізували на Луганщині. Ось як виглядала коробка цукерок. Були цілком реальні ікони з бурштину. А ось ця ікона з'явилася ще за часів головування Януковича в Донецькій облдержадміністрації. Соціалісти у своїй рекламі у тему релігії додавали ноти расизму і вплив Заходу показували от у такий спосіб. Московські попи – це ФСБ в рясах, і під час повномасштабного вторгнення вони грають одну з ключових ролей у підтримці ворога. На тимчасово окупованих територіях пропаганда не припинялася. В Донецьку вирішили прочитати «Кому слава на Україні» ілі Бандера капут. Фейки щодо Бандери кремлівська пропаганда поширює постійно. Один з них про те, що українська церква канонізувала Бандеру. А от що відповідає дійсності, так це, що коли Ющенко став президентом, то він визнав ОУН-УПА учасниками боротьби за незалежність України. ОУН-УПА дійсно боролися за нашу державність і за розпад СРСР. Ющенко вніс на розгляд парламенту законопроект про Голодомор як невідкладний. Лише з роками світ почне визнавати, що Голодомор був геноцидом українців. Значну роль у адвокації цього питання досі відіграє наша діаспора, зокрема Світовий конгрес українських націоналістів. І тут треба додати, що технологи після Майдану розгорнули політичний проєкт «Не так» для кума Путіна Віктора Медведчука. І до нього війшов перший президент Незалежної України Леонід Кравчук. Той самий, який підтримував Януковича під час виборів у 2004 році. Ось яку політичну рекламу крутили тоді для політичного проєкту «Не так» за участі Шуфрича, Бойка, Медведчука і Кравчука. Там і про те, що країна не буде вступати в НАТО, і про те, що це не Росія підняла ціни на газ, а просто з нею не змогли домовитися.
Власть хочет, чтобы не было богатых. Мы хотим, чтобы не было бедных.
Женщины нужны в политике для того, чтобы не дать помаранчевым нарушать права женщин и детей.
НАТО в Украине не будет. За референдум у нас уже 4,5 миллиона подписей.
Я вам русским языком говорю. Я не дам из Украины делать ядерное кладбище. Это вам.
Да это не Россия подняла цену на газ, это вы с ней не смогли договориться.
Юра, не переживай, мы победим. Я фартовый.
Власть без оппозиции неизбежно порождает культ личности. Вот так и работаем.
Ці ж кремлівські тези про те, що нібито Україна не домовилася з Росією і не проводила перемовини належним чином, світ почує згодом і від Трампа. Головне в цих роликах – не допустити Україну в НАТО і об'єднати її з Росією, Білоруссю і Казахстаном.
Война эта рано или поздно окончится. А сколько у нас мушкетов? 4. А сколько шпаг? 4. Один за всех и все за одного!
Згодом ці ж тези про НАТО почуємо знов-таки від Трампа. Російські спецслужби і фейки працювали під час Революції Гідності. Журналісти з Бігус.Інфо знайшли докази, що народний депутат Олександр Дубінський, якого наразі судять за підозрою у державній зраді, мав поширювати фейки про те, що на Майдані у 2014 році нібито працювали повії. Але ці десятиліття фейків не дали результатів Росії. І тому в 2014 році зраднику і агенту Кремля Януковичу довелося тікати з України, і Росія розпочала свій напад саме з Криму. Поки триває війна з Росією, Україна продовжила боротьбу. За останні 10 років відбулося кілька хвиль ленінопадів, а парламент та місцева влада запустили процеси деколонізації та дерусифікації. Наша діаспора, яка зараз в США веде адвокацію після шокуючих заяв Трампа, наголошує, що республіканці не мають уявлення ані про Голодомор, ані про те, що віками росіяни нищили українців. Частина республіканців дійсно вважає, що війна розпочалася тому, що Україна не відмовилася від вступу в НАТО, але це чергові фейки Кремля. Російсько-українська війна екзистенційна і розпочалася задовго до того, як створили НАТО. Якщо навіть Німеччина заявила про вплив Росії на виборах цього року, то постає цілком слушне питання: як США може вимагати проведення виборів в Україні, де триває повномасштабна війна і де Росія не упустить нагоди вести у владу знову свою агентуру? Вибори під час війни проводити не можна. На цьому зійшлася і влада, і опозиція. Таку позицію підтримує громадський сектор в Україні. Разом з тим, історія не пробачає невивчених уроків. Тому нам вже зараз треба готувати законодавче поле так, щоб люстраційні механізми дозволяли захистити нацбезпеку. І тут варто нагадати всім, що на ключових посадах у парламентських комітетах у нас і досі є представники забороненої партії ОПЗЖ.
Так само депутати заборонених партій є в радах на місцевому рівні. Ще раз, історія не пробачає невивчені уроки. За це людство платить дуже високу ціну. Але є й задачі, над якими мають працювати і європейські партнери. Російське суспільство не здатне до опору, там живе віра в доброго царя. Тому після Путіна вони знайдуть для реалізації своїх імперських амбіцій когось нового. Якщо вже президент США говорить про те, що треба Росії, то в Росії кожен обраний ними політик буде йти імперським шляхом. Розвал Російської імперії – це базова умова для безпеки кожного європейця. Чим раніше це всі усвідомлять, тим швидше імперія буде знищена.